Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 відняти 5 дорівнює 4 відняти 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились завданням. Нам потрібно. Перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується тана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сіник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 відняти 5 буде мінус 5, 4 відняти 9 буде мінус 5. Мінус 5 дорівнює мінус 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.